Всіх різні версії. От ми зараз беремо, засираємо руки і пробуємо. Автонова Д нам дала дані пасти, щоб ми показали, де яка паста круче, тому що на станціях це взагалі дилема вибрати собі автомобільну пасту. Хто-то каже, що Маніста крута, хто-то каже Профітул, хто-то взагалі каже, що оця автопаста з базара просто завалі, як кажуть. Вюрт, хто-то каже крута, хто-то там Рімакс, хто-то Матюль. У всіх різні версії. От ми зараз беремо, засираємо руки і пробуємо. Профітул. Ми на ньому сидимо вже, я не знаю. Профітул, пацани, беремо. Джменьку. Це то, чим ми пользуємося постійно у себе на станції. Єдиний її мінус, її треба трошки намочити, бо на суху йде не очень. Вона інтересна структура. Ну, в ускоренном будеш ставити, як я руки мию, да? Профітул, пацани, ну ви розумієте, да? Що ми пользуємося цією пастою? Ми взяли деякі пасти, яких немає в Автонова Д, щоб було взагалі з чим зрівняти. Рімакс, пацани, Голландія. Поїхали. Структура. Дуже інтересна, водяниста, да? На запах. Прикольно, що вона взагалі, типа, як і не пахне, по суті. Рімакс, пацани. Ну, я не знаю, як її брати, вона дуже водяниста, ось. Слушай, ну блін, ефект прямо зараз происходит, да? Ефект. Ну я в шокі. Просто я в шокі від того, що тут структура, ну, желе, типа, аля. Да, вона розсипається в руках. Возможно, треба менше взяти було. Ну, блін, ефект. М? М? Матюль, пацани, не знаю, тюбик маленький. Слушай, запах такий, наче якийсь чи крем, чи що воно, ну, типа, структура. Вона як крем, диви. Це точно паста? Що за гламурний мейк? Не, ну Матюль, понятно, все ж должно быть. Руки чорні, все как надо. Кстати, е, не суши руки, як указують. Матюль не суши руки. Я даже не знаю, скільки цього. Ну, навалимо тако. Блін, ну реально прикольно, ну тупо крем для лиця, чи що, не знаю. Интересен эффект. Слушай, а пахне так прикольно, блин, не, ну запах тут, конечно. Первое место по запаху Матюлю. Ну мені просто в кайф, що це який-то крем, ти подивись, що він. Зараз подивимося, що він взагалі на самом-то деле може. Кстати, я думаю, знаєте, який буде мінус? Е, коли покрутив гайки, всегда під, під ноготки. Нормальна така паста, там, де така жорстка абразивна структура, делає тобі ще помимо цього манік, ну, манікюр. Пацани, дивіться, це тупо наче резина яка-то отвалюється з покришки, мазута так сходить. Блін, ефект круто. Змиває він вообще круто, типу, наче резина отвалюється. Именно оця вся, типа, сажа там. Ну, в мене це в моєму случаї це жорсткий нагар. Вау, ефект во время мойки. Прикольно, наверное, що руки не сохнуть, но типа со второго раза, я думаю, все отмиє. І прикольно, він именно миє прикольно. Ось дивись. Кусочки такой, як резина, понял? Мазут превращается в резину. Ликви Моли, пацаны. Последний наш призер, и останется на закусочку, я вам кое-что покажу потом. Так, давайте. Тоже якийсь интересный древесный запах, структура така, типа, ну, иначе і мочить не надо, сейчас побачимо. Руки чорні, з двох сторон. Погнали, пацани. Не знаю, візьмемо теж небагато так. Отак, жменьку. Прикольно, що її не треба мочити, вона така, як влажна вже.
Пацани, воно так прикольно мажеться і наноситься, вона сама стала як, типа, як, ну, як мило, блін, жидке яке то. Структура класна така, ну, є камішки оці, що видирають все. Тобто, ну, і запах у неї нормальний, такий інтересний. Ліквід теж круто справилася зі своєю задачею. Внутрянка, наружка. Наружка, понятно, що вже тут у нас мазути, там, де я не достав пастою, у мене, ну, і, типа, не везде я успіваю наносити, но лікві мені дуже понравилось, тобто паста крута. А тепер, пацани, вообще топчик, моє мнение, у кожного автомобіліста, у кожного механіка, у кожного чоловіка, який не боїться замарати руки і щось робить, ну, всяке може произойти в дорогі. Даже банально, коли ти міняєш колесо. Салфеточки. Рідов, походу, називаються. Дивись, ти приходиш, клац, от пахнуть лимончик, достаєш салфетку. Понятно, супер-мега ефекта ми не ждем, но в дорозі, коли в тебе щось трапилося з тачкою, ти розка- розкладуєш таке простирадло, диви, чик, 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 чик. Якщо немає ні води, немає чим змити автопасту, ти встаєш серветками. Ефект, пацани. От, пацани, одною салфеткою віддираю. Поламався в дорогі, тобі треба сісти в тачечку з чистими руками, доїхати кудись. Ти взяв серветку, клац, клац, клац. Слушай, вона від'їдає там, де автопасти не від'їдали. <laughs> Дані автосалфетки можна купити в компанії Автонова Д. Ось так вони виглядають. Тема лютейша. Все, даже якщо ти механік на виїзді і немає де помити руки, одна серветка рішає стільки проблем і горя, і ти вже чистенький, пахнеш м-м, лимончиком. Ну такое, по блатному. Это що там на богатом і нанотехнології, я вам скажу. Головне, шляпу ними не терти. Итог. Хто нікого не хоче обідати. Кожна паста миє по-своєму. Ефект ви всі бачили. Е, мені дуже понравилась паста Rimax, мені дуже понравилась Liqui Moly, Вюртовська, уверенный середнячок такий. Фомакс, пацани, теж круто. Тобто в теорії, в теорії, ну, К два класна паста. Ну, автопаста, всі ми побачили, що знаменита ця камазовська автопаста. Всі ми побачили, що ну такое. І кажуть, що від автопасти, це мені пацани підказали на станції, що від неї сохнуть руки і аж ями появляються на кожі. Я надіюсь, за сьогоднішній відос я не змив всю свою кожу, блін, тому що я вже руки не мив, наверное, на года два вперед. А кришку я вже вручну вимив, якщо що. От такий вам обзор на автопасти. Пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити ще на обзорі, помимо автопаст, помимо очисників і так далі. Будь-що. Е, Ми постараємося виконати вашу, ваші побажання. Е, З вами був Дмитро Лук'янов при підтримці компанії Автонова Д. Всім пока.